Друзі, привіт! Я хочу вам розповісти про одну дуже цікаву локацію на Оболоні. І раджу вам її відвідати. Ходімо! Острів Оболонський – це рекреаційна зелена зона на Дніпрі, яка була відкрита до Дня Києва у дві тисячі двадцять четвертому році. Є інформація, що острів має штучне походження і був пророщений протягом п'ятдесяти років. Острів з'єднується з містом через два мости. Пішохідний міст Хвиля, який веде до Оболонської набережної, та технічний міст, який веде до вулиці Прирічна. А тут люди ходять. Ходімо на острів.
Мама, хорошо, що ти мені таке подсказала, тому що дитина, вона таку.
Острів Оболонський – природна перлина столиці, прекрасне місце для відпочинку. Ходімо. Острів облаштований доріжками для прогулянок, для бігу та велоспорту. Тут є затишні кав'ярні, в яких можна попити смачної кави та вбиральні. Ходімо. Друзі, тут є дуже багато гарних локацій для фотосесій. Друзі, ми зараз підходимо до розважальної зони. Ходімо.
Зараз ми на дитячому майданчику, де є різноманітні гірки, гойдалки, батути та лазалки. А ще є тут е, спортивний майданчик для всіх бажаючих. Також тут є е, медпункт е, та муніципальна охорона. Ну і куди ж на острові без пляжу? Тут є усе для відпочинку. Навіть можна пограти у волейбол. І ось технічний міст. І наша прогулянка закінчується. Обов'язково відвідаєте острів Оболонський. Па-па!